Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять перше лютого, друга сорок одна, Харківський район, Люботинська територіальна громада, село Караван. Зафіксували уламки Б П Л А «Шахед». двадцяте лютого, двадцять третя п'ятдесят вісім, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок влучання каба на відкритій території пошкоджено два приватних будинки та три автівки. З них дві карети екстреної допомоги. дванадцята двадцять дев'ять, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, село Хрестище. На території цивільного підприємства виявлено уламки шахеду. десята тридцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено приватний житловий будинок та автомобіль. десята тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Два каба влучило у відкриту місцевість на околиці села Світлічне. Два каба у відкриту місцевість на околиці села Соснівка та один каб у відкриту місцевість на околиці села Баранівка. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. Близько восьмої ранку Ізюмський район, Балакліївська територіальна громада. Виявили Б П Л А на території підприємства. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Вдень ворожа авіація завдала удару по селищу Куп'янськ-Вузловий. Сталася пожежа в господарчій споруді на площі десять квадратних метрів. Постраждало дві особи. Також рятувальники залучались до обстеження території в результаті обстрілу селища Великий Бурлук Куп'янського району. О другій вісімнадцятій сталася побутова пожежа в селі Сніжків Богодухівського району. В двоповерховому будинку на другому поверсі в житловій кімнаті горіло ліжко та домашні речі на площі два квадратних метри. В її осередку вогнеборці виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби наші війська успішно відбили три атаки противника у бік Вовчанська та Западного. Вчора на Куп'янському напрямку відбулось сім бойових зіткнень поблизу Загризового та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.